Тож, привіт, Ютуб, з вами Лєший, і сьогодні в мене в гостях людина, яка є інструктором в одному з навчальних центрів. Сьогодні ми з ним поговоримо про те, що можна і що не можна на Б З В П, бо ви там мені понаписували багато-багато коментарів. Але перше, ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на каналі існує підтримка мене монетою. Це надає ранній доступ до відео меценатам каналу. Ну і мене мотивує знімати нові відео. І нагадаю, що в мене загинув побратим. Е, посилання на петицію буде в коментарях під відео. Е, тож, починаємо. Пан інструктор.
Доброго дня. Що касається курсу Б З В П, існує список заборонених речей на Б З В П. Цей список е, надійшов нам з Генштаба, затверджений, тому це не ми його вигадали. Перше. Заборонені колючі ріжучі предмети, ножі, заточки, мультитули, ножниці і так далі. Кого ви там будете різати, навіщо вони вам треба? Що касається продуктів харчування, вам їх в столовій видають вже нарізаними. Тобто воно, воно вам не потрібно. Наступне. Вогнепальна зброя, холодна зброя, газові балончики, електрошокери.
Ну так.
Якщо ви рішите напасть на інструктора, воно вам не допоможе.
По факту.
Тому воно без, безполезне.
Ні, ну знову ж таки, на кого, проти кого застосовувати зброю, на кого нападати, тому на Б З В П то вам все пояснять і видадуть, коли вам треба буде проводити стрільби.
Наступне – це електричні прилади. Електрочайники, кипятильники,
Ну. Ну, тобто речі, які можуть перенавантажувати генератор, сеть, ну, знову ж, то вам все не потрібно.
сеть, медикаменти, всі лікарські засоби, окрім критично необхідних, якщо у вас алергія а, чи щось таке, якщо є довідка.
Ну, тобто, знову ж таки, якщо у вас є підписана довідка, що у вас там астма, у вас там щось зі здоров'ям не так, але за наявності довідки для того, щоб, ну, щоб людина мала, щоб медик ваш так розумів, для чого ті медикаменти.
Якщо у вас немає довідки, а є ліки, ці ліки ви здасте, і по мірі, необхід... по мірі необхідності медик буде вам їх видавати.
Ну, тобто під наглядом медика, ну, тобто, все так, як я і говорив, під наглядом медика ваші же медикаменти будуть вам видавати, все нормально.
Так, так.
Ну, інструктора це не якісь злі люди, правда, тобто ми теж всі ми люди, всі, всі ми чоловіки, е, ну, завжди, завжди можна поговорити, пояснити ситуацію, і медик, ну, інструктор піде вам на зустріч, якщо така вже ситуація якась сталася, незрозуміла.
Ну, так. Ну, можно поговорить, но иногда только один раз.
Ну, Ну так, так.
Алкоголь, наркотики. Я думаю, пояснювати не треба.
Ну, так, так.
Продукти харчування. Що касається продуктів харчування, холодильников нет, хранить их негде.
Ну.
Тому потом диарея и так далее и тому подобное. Питание довольно-таки качественное сейчас.
Ну, і знову ж, давай говорити про те, що заводяться миші, шкідники за цими продуктами харчування, приходять там лисички, собачки, вовки, тобто воно не потрібно. Ну, по факту.
Ну, лисички, собачки то полбеды, а вот мыши, крысы, это да, это разносчики за- захворювань різних.
Ну, так, велика проблема. Велика проблема.
Е, Так, наступне. Дорогоцінні речі, прикраси, біжутерія, обереги, хрести, цепочки. Вони не, не потрібні.
Ну,
Чтоб потом не началось, я уходил, у меня тут золотая вот такая вот цепочка лежала с таким крестиком, она пропала. И начинается полиция, расследование, оно нам не надо.
ну так. Ну, знову ж таки, щоб проблем не було ні в курсантів, ні в людей, які їх навчають.
Плюс під час носіння бронежилета он давит на эти крестики, на все, что висит, и у вас потом гематомы на теле.
Гематоми, розтерто, ну, так, так.
Документи. Вашим документам є військовий квиток. Все. Всі остальні документи вам не потрібні. Якщо вас будуть пос- брати на посаду водія, воно або в Дії, або ви зателефонуєте додому, і вам права при- пришлють.
Ну, водійське посвідчення, так. Ну, єдине, що ще може бути учасник бойових дій, ні?
Е, Опять же, ну, он в Дії є. В Дії або, або і в особовій справі.
Ну, так, так. Так.
Ксерокопія є в особовій справі. Телефони, планшети, ноутбуки, диктофони, плеєри. Что касается телефонов, э, планшетов, я думаю, вы прекрасно знаете, как прилетают в навчальні центри.
Так. Ну, це знову ж таки безпека ваша, побратимів, безпека людей, які навчають, які навчаються, якихось людей, які знаходяться поряд, якщо це навчальний центр десь, ну, в населеному пункті. Тому, тому так, це, це безпека.
Э, Ноутбуки, что касается ноутбуков, вы в них работать не будете, они вам не потрібні.
Ну,
А просто так полтора месяца лежать где-то под кроватью,
ну і знову ж таки, щоб його не, не залило водою, щоб там з ним нічого не сталося.
смысл, чтобы он не пропал в неизвестном направлении.
Ну, так.
Ну, плееры вообще заборонено слухати. Это привыкайте к этому. Это не только на курсе Б З В П.
А.
На войне это вообще зло.
Так.
Включил наушники
Ну, так, так.
с плеером.
Ну і опять же, на розваги часу не буде. Треба буде працювати, вчитися, стояти десь в нарядах, ну,
Так, ну и диктофон. Вообще не понимаю, зачем он может быть потрібен.
ну, в принципі, так.
Це що стосовно заборонених речей.
Ну, тобто, знову ж таки, все то, що я говорив. Е, далі там <clears throat> хлопці питали про те, що треба брати, пан інструктор е, зараз розкаже, що він радить. Тобто, знову ж таки, там, е, ну, мені ви не вірите на слово, це інструктор, який е, працює відповідно в навчальному центрі з, ну, з, блядь, я потім виріжу. <laughs> З мір безпеки. Ми не будемо називати його позивний, не будемо називати навчальний центр, просто з мір безпеки інструктора. Е, тому він зараз розкаже, що треба брати, що не треба брати, що він радить брати. Е, ну, бо ми так з ним перед відео поговорили, ти говорив, що те, що видали, так?
Е, Стосовно необхідних речей, це туалетний папір, мильно-рильні принадлежности, тапочки, полотенца. Тапочки бывает выдают, бывает не выдают, смотря как, э, если они на складах.
Ну, так, так.
Полотенце то же самое. Але все це можна купити в чіпках. Чіпки є при кожному навчальному центрі.
Ну, тобто теж про те, що я говорив.
Тобто чіпки є, все по мере необхідності купиться. По, по поводу амуниции. Бронежилеты, эр пэ эски, каски, форма, берцы, наколенники, так далее и тому подобное. Вам они на Б З В П не потрібні. То, что вам выдадут, вам всього буде достатньо. Купить за двадцать тысяч каску и убить ее за эти полтора месяца, я не вижу смысла. Лучше ее потом купите себе на ноль.
Так.
И это касается всей амуниции. Здесь вам достаточно будет того, что выдадут.
Ну, бо знову ж, мені там люди писали, що нічого не видали, нічого не дали, не дали спальники або дали літній спальник, не видали берці, не видали бронежилет. Мені здається, що зараз не двадцять другий рік, що зараз то все видається.
Все это выдается, единственное, что размеры.
Ага.
С размерами постоянная проблема, поэтому старшина ездит по пять, по шесть раз меняет. Набрали, допустим, сто человек, он привез, а были только пятьдесят человек, а остальным не подошли размеры. Он берет эти пятьдесят пар берцев, едет, меняет на другие размеры. Привез, опять там подошли только двадцати пяти, потому что размеровка с размерами.
Ну, так, так.
Если я всю жизнь носил сорок второй размер, это не факт, что берцы сорок второго подойдут.
Так, так.
Э, Допустим, я покупаю себе берцы всегда сам, сорок второй размер, но вот таланы сорок третий нам мне давят.
Ну.
На размер больше, и они еще мне маловаты. Поэтому в этом стоит проблема. Плюс э, подъем ноги, стопы и так далее и тому подобное.
От якісь травми, можливо, були, тобто, ну, треба, взуття, взуття така індивідуальна штука.
Да, да, да. Але видають, видають зараз все. Все є в наявності.
Е, ну, знову ж таки.
Просто это может быть сразу, может быть пізніше, там, в течение недели або двух там. Э, зависит от того, как будет набрана группа, підрозділ, тобто, і сняты размеры.
Ну, ну, тобто, знову ж таки, те, те, як я говорив, все видають, е, ви навчаєте в тому, що видали, правильно? Ну, тобто, знову ж таки, вимога там навчального центру. Те, що видали, в тому з тим ми і працюємо.
Е, ну,
Якщо чоловік обує свої берці, мені не, не принципово.
ну, то есть нічого не буде. Тобто берці можна брати свої. Ну, розтоптані берці — це хороша ідея, бо все-таки ходити багато, працювати багато.
Так, так.
Е, то, в принципі, ну, речі все одно зберігаються в старшини. Все, що привезли з собою, ну, як я розумію.
В складі, закривається в складі, так.
Ну, тобто, знову ж таки, так, як я все говорив. Е, щодо аптечок. Чи варто купувати на Б З В П аптечку?
На Б З В П аптечки не потрібно. Е, По-перше, вони не вміють її користуватись. Е, Є для цього інструктор з тактичної медицини, в случае якоїсь травми, он, він надасть допомогу. На заняття, пов'язані з ризиком, тобто стрільби якісь, він обов'язково присутствує, або він, або медик з, ну, з медроти, там, який надасть.
Так. Ну. Ну, представник медицини, причому з реанімобілем, наскільки я розумію.
Так, так.
Тобто з машиною, яка їх повантажить і повезе.
Машина есть, для эвакуации есть, да.
Ну,
Это может и реанимобиль быть, может э, особистая машина медика, все зависит, куда ехать, э, численность підрозділа, ну, в таком плане.
ну,
Ну, допомога будет оказана в любом случае. Им аптечки не надо, потому что они не умеют ею користуватися. А в процессе проходження Б З В П э, у нас есть занятия по медицине.
що я говорив?
Мы обучаем, как этими аптечками пользоваться, рассказываем, что в них должно быть. И если человек захочет купить свою аптечку, а не пользоваться той, что ему выдадут, никто ему это не запрещает сделать. То есть куда-то в боевую бригаду, я всегда рекомендую ребятам: приехали в бригаду, все, что положено, получили, посмотрели, и что вам уже из того не понравилось, тогда вы только меняете.
Ну, так.
Затариться сейчас под какой-нибудь штурмовой подраздел, я буду штурмовиком, это по-любому, и попасть в какую-то пехоту или в танкисты, а куча денег потрачена, ну какой в этом смысл?
І по танкісти. <laughs>
Когда ко мне подходят: что ты мне порекомендуешь, что там купить, там кошку, не кошку, я говорю, я не знаю, куда ты попадешь.
Задачі.
И какие у тебя будут задачи, задачи, функции твоего подраздела.
Так, так.
Попадешь в подразделение, посмотришь, какая у других амуниция, проконсультируйся с ними.
Ну, так.
Это будет лучший вариант.
Опять же, сімдесят рожків на ем, автомат, а тобі видадуть F N Мінімі, і ці рожки там е, так само під сумки, не під магазини.
Выдаются ЮАР, ЮАРки, Эмки, Вулкан, много, много разного.
Ну, юарки, Грот.
Грот видел, Бушмастер видел.
Ну. Ну, Бушмастер, так.
Редко, но есть в окремих підрозділах.
Є, є. Е, ці Ч З ти бачив.
Есть, есть, Ч З, так.
Е, ну, це, це і Грот, це і п'ятдесят восьмий Ч З, це як е, А К М старий, але типа з верхньою зарядкою. Е, Кулеметів дуже багато. Ну, в мене, особисто в мене, наприклад, були навіть Максим.
И Максимы есть, и Дегтяревы, и Браунинги, чешские, шведские, каких только нету.
Е, Дігтярьове є і ці з патефоном. Ну, ну, ну так.
Ну, разные калибры, разные, соответственно, магазины под них, короба, магазины.
Так, так.
Поэтому затариваться этим смысла изначально нет.
Е, Добре, в мене бувають відео про ножі. Е, Хочу попросити пана інструктора показати його ніж, з яким він сьогодні.
Не штурмовик.
Blade Brothers, штурмовик, ну, його задачі виконує.
Мне хватает.
Я особисто від себе пану інструктору, ми з паном інструктором вже дуже багато років знайомі, ми вже дуже багато років дружимо, і в нас є така традиція, ми даримо одне одному ножі, тому я сьогодні подарю пану інструктору такий ножичок, він в мене був на каналі. Тримай.
Дякую.
Лайнер, так, так.
Надо на ком-то испробовать.
Добре, що ще ти порадиш новачкам, які прибувають до тебе? Ну, от там завтра людина, яка буде дивитися це відео, попадає до тебе на заняття.
Слушать, слушать, запоминать, учиться. Все. И всегда, прежде чем что-то сделать, хорошенько подумать.
Знову ж.
И не делать.
<laughs> Так, ну, як в армії, так. Знову ж, дивись, ми з тобою говорили до відео, так, основний упор на тактичну медицину. Ну, тобто, так, так.
Медицина и копать.
Ну, знову ж,
Много ребят попадало в разные подразделения, пехота, разведка, морпехи, десантура. Много куда попадали.
ССО, ГУР, і всі копають.
Было. Кто-то говорил, штурмовка нужна, кто-то говорил, не понадобилось. Но все до единого говорят, медицина и копать.
Так.
Медицина вам пригодится даже в мирной жизни.
Так, так. Ну, я теж про то говорю. Е, знову ж, е, накладання, хоча б накладання турнікету обов'язково, хоча б, хоча б е, основи, так, основа — це накласти турнікет максимально високо, максимально швидко, максимально туго.
Турникета.
І е, тампонаду ви даєте, чи, чи не даєте, даєте тампонаду.
Так, даем.
Бо в мене, в мене з тампонадою, в мене ніколи не хватало часу на конверсію турнікету, е, якось, ну, як, ну, все як завжди, ти розумієш.
Тампонады так. У нас есть имитации ран, ран силиконовые.
Угу.
Через бутылку вода оттуда течет, имитирует кровь.
Угу, угу, угу.
И вот тампонировать это все. Тампонады, окклюзивные налипки. То есть э, обучение сейчас по марчу, медицина идет по марчу.
Ну. Ну. Е, та, в принципі, що, що ще з такого важливого? Стрільбу ви ставите, все нормально, стійки не помінялися.
Так. Что-то добавляется по мелочам там.
Угу. Чи важлива стрільба в русі? Бо в мене от були, були люди, які розказували, а на що ми стріляємо в движенні, якщо ми ніколи двигатися не будемо.
Но если они не хотят двигаться, хай не двигаются.
Ну, так.
Движение — это жизнь.
Так, так.
Зачастую мобильность, подвижность многое значит.
Так.
Смотря в какой подраздел ты попал.
Спецназ, разведка, штурмовик или простая пехота, когда, которая сидит в окопе, по ней арта прилетает. Тут есть разница.
Ну, по факту.
Но ты никогда не знаешь, сегодня ты пехота, а завтра ты какой-то подраздел антитеррор.
Але ж, але ж чекай, піхота так само штурмує.
Ну, я же говорю, подраздел антитеррор.
Піхота штурмує, піхота наступає, піхота відступає. Ну, і іноді відступ, організований відступ набагато ліпше, ніж неорганізований наступ.
Даже идя в тыл в магазин, в семи километрах от ноля, в семи, восьми, десяти Д Р Г никто не отменял.
Так. Знову ж таки, я постійно наголошую носіння зброї. Ну, бо сам знаєш, обізянка, я, я в магазин. Ну, в мене було, що дрончики там, ну, ми ж два кілометри від лінії зіткнення, ми поїдемо без зброї. А потім починається, що штурмові дії на підрозділи Б П Л А, а БПЛАшники без зброї, з одними гранатами ледве відкидалися. Тобто, знову ж таки, хлопці, вчіться, вчіться, е, акумулюйте досвід людей, які вже до вас, е, ну, пройшли там певний період свого життя, певний період війни. І, ну, знову ж таки, поганого ніхто ніколи не радить, правда? Тобто нович-, новачків завжди намагаються навчитись, навчити тому, що знають самі. Мені ще ніхто не відмовив у передачі досвіду, ніхто не відмовив у допомозі, коли то треба було.
Моя задача передати свій досвід, щоб тот, хто у меня обучается, дожил до того момента, доки набуде свій бойовий досвід.
Так, так. Ну, знову ж таки, Б З В П – це основи. Тобто ти даєш вектор, куди людині розвиватися.
Просто К М Б по-старому.
Ну, ну, ти показуєш, куди людині рухатися, на що звернути увагу. А далі вже людина сама вибирає. В принципі, такі проблемні питання обговорили. Якщо буде змога, я ще запрошу пана інструктора, ми ще поговоримо про то. Вельми вдячний пану інструктору за дане інтерв'ю. Можеш звернутися до людей, які, можливо, прийдуть до тебе, сказати їм,
Пару ласковых.
ну, щось важливе.
Не раджу бегать в С З Ч. До какого момента можно бегать? Пока орки к вам домой постучатся.
Ну, так, є.
А как потом своему ребенку в глаза смотреть, когда он спросит, где ты был? Для меня это основное. Мне на мнение окружающих как-то... Мне самое главное, чтобы не стыдно своему ребенку в глаза смотреть было. Через пять, десять или пятнадцать лет.
Війна для всіх. По факту.
Единственный выбор — это в какой армии вы будете воевать, в украинской или в российской. Другого выбора нет.
Так.
Тому таке у нас інтерв'ю сьогодні. Бережіть себе, чекаю всіх в коментарях. Дякую, пане інструктор. Я думаю, що ми ще зустрінемось. Бережіть себе. Ну і по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. З вами був Лєший, з вами був пан інструктор. Бережіть себе, до нових зустрічей.